Коли Юля збиралась їхати до пологового будинку, світ здавався їй зворушливо тремким. Осінній дощ бив по вікнах, а серце билося, як пташка, що намагається вирватися з клітки. Вона хапалася за живіт. Малюк уже поспішав у цей світ. «Тримайся, Юлю, дихай рівніше», – лагідно сказав їй фельдшер у приймальнім покої. «Я намагаюся», – видихнула вона, а сама тремтіла, наче листок дерева під вітром. Поруч був її чоловік, Сашко, такий милий, коханий. Його обличчя зараз було напружене, щелепи стиснуті. Він не дивився на дружину, тільки нервово крутив у руках телефон. І саме тоді, в одному з тих коротких моментів, коли фельдшер вийшов, щоб підписати документи, Сашкові хтось зателефонував. Юля почула голос, який вона впізнала одразу. Це була свекруха, Галина Степанівна, балакала різко та обурливим тоном. Вона була на емоціях. «Все, Сашко!» – прошепотіла вона різко, сподіваючись, що ніхто, крім сина, її не чує. «Як народить, то зроби так, щоб її більше не було. Забереш онука, а далі ти знаєш. Не потрібна ця жебрачка в нашій родині». Юлю немов ударило струмом. Кров на мить застигла у венах. Сашко щось відповів, але вона вже нічого не чула. Її охопила хвиля страху, болю, і все розчинилося в темряві. Вона згадала, як свекруха відносилась до неї, з виду цілком пристойно, але, бувала, кидала такі погляди, що невістка відчувала щось типу того, що вина грошей, а не віддає. Коли малюк уже народився, маленький, теплий клубочок, що сопів біля неї, сльози таки потекли самі. «Ти мій, тільки мій», – шепотіла вона. Поруч нікого не було. Сашко сьогодні не приїхав, Галина Степанівна теж не з'явилася. Лише медсестра байдуже сказала. Чоловік дзвонив, питав, чи усе гаразд, а ще просив переказати, що не встигне, завтра буде. Тієї ночі Юля не спала. Вона дуже багато передумала. Кожен шурхіт здавався їй підступом, шепіт свекрухи не давав спокою. Не потрібна жебрачка, зроби так, щоб їй не було. Хоча вона сама й оженила свого сина на ній, простій студентці із села.
Дивилась їй у очі та розповідала, який гарний у неї син. А Сашко тоді бачився Юлі, як принц на білому коні, а потім свекруха наполягала на шлюбному контракті. Юля його підписала, майже не читаючи. Вона не вірила, що така чарівна жінка, як Галина Степанівна, може запропонувати щось погане. Коли на ранок лікар оголосив, що її випишуть завтра, Юля раптом зрозуміла – повертатись додому не можна, не зараз, може, вже й ніколи. Вона втекла, просто одягла плащ, схопила дитину, загорнуту в пелюшку, і вийшла заднім виходом. Вітер бив обличчя, тролейбуси ревіли, а вона йшла по калюжах, притискаючи малюка до грудей. Її прихистила Наталка, подруга зі студентських часів. Весела, розумна, трохи цинічна, але вірна. «Ти, Юлько, збожеволіла», – сказала вона, коли Юля, тремтячи, стояла в її дверях. «Іди грійся, потім будеш пояснювати». Юля розповіла подрузі все – про шепіт, про страх, про те, як Сашко, вислухавши по телефону матір, сказав: «Я все зроблю, як треба, мамо, я вже домовився». Наталка довго мовчала, перетравлюючи почуте, а потім лише стисло кивнула. «Добре, живи у мене, але треба думати, що робити далі». Ввечері телефон Юлі розривався, телефонував Сашко. «Ти де, хвойда?» – кричав він у слухавку. «Ти у свого коханця, так?» «Немає ніякого коханця!» Юля, слухаючи такий наклеп, аж затремтіла. «Та ну, не дури мене! А хто тоді такий Петро?» Голос його став глузливим. «У Фейсбуці вже видно, і як ти мене ганьбиш, і як пишеш, що кохаєш його». «Що? Не може такого бути! Я не зраджувала тебе!» Юля почервоніла та мало не плакала. «Дитя наше мені віддай, та спи з ким хочеш. Ти мені більше не дружина», – волав розлючений Сашко. А Юля просто завершила розмову. Тоді Юля розгублено включила ноутбук. На її сторінці справді в месенджері листування з Петром, її фото у купальнику. Такі спокусливі її слова, наче вона сама писала. «Я ненавиджу Сашка, він мені чужий. Ти мій порятунок, Петре. Я кохаю тебе, і скоро ми будемо разом».
Юля, читаючи, аж завмерла. Це не я писала, прошепотіла вона. Наталко, це не я. Ти мені віриш? Звісно, не ти. Хтось пошуткував, мабуть. Наталка дивилася на все це неподобство через плече подруги. Але як? Пароль тільки в мене. Може, вгадав, а може, зламав твій акаунт? Заспокойся, треба діяти, бо він піде до суду і забере дитину, твердо сказала Наталка. Ти ж сама мені розповідала про шлюбний контракт, а він зараз тільки скористався ним. Юля притисла дитину до себе і заплакала. Наталко, він виграє суд. Там усе виглядає, ніби я справді зраджую. Він, мабуть, давно вже зробив скріни. Не панікуй. Наталка задумливо стисла губи. Давай спробуємо знайти цього Петра, якщо він взагалі існує. Ми докопаємось до істини. Увечері Наталка зі свого акаунту написала Петру. Привіт! Мені сподобалося твоє почуття гумору та твої привабливі фото. Може, познайомимося? Петро відповів за годину. Вони почали спілкуватись. Він виявився балакучим, самопевненим, але не злим, іноді навіть чарівним. Розмова закрутилася. Вони з Наталкою знайшли спільну мову. Через три дні він сам запропонував Наталці зустріч. У синьому вітрилі. Там тихо. Музика хороша. Наталка, звісно ж, погодилася. І хоча йшла туди з холодним розрахунком, серце чомусь калатало трохи швидше, ніж потрібно. Петро прийшов у білих кросівках, джинсах і светері. Виглядав не якийсь злодій чи шахрай, а як звичайний хлопець. Може, навіть трохи розгублений. Замовимо вина, запропонував він, жартуючи, щоб легше говорити. Вони пили, сміялися, говорили про дрібниці. І лише потім, коли Петро вже розслабився, бо дівчина намагалася більше підливати у його бокал, Наталка нахилилася ближче. Слухай, я знаю одну історію. Там жінка і чоловік, і хакер, який зробив фейкову переписку. Тепер він розлучиться з дружиною та забере у неї дитину. Може, чув? Тобі деталі розповісти?
Петро насторожився, поставив склянку. Звідки ти знаєш про це? Просто здогадалась, що ти у цій брудній історії не останній персонаж, посміхнулась Наталка. А може, це ти і був тим самим хакером? Він миттю зблід, довго мовчав, потім випив і глухо сказав. Сашко, мій товариш, прийшов до мене з проханням, мовляв, дружина зраджує, а доказів немає. Попросив підробити листування, щоб викрити її. А я, дурень, повірив, він так жалівся, так грав нещасного. І ти зробив це. Так, але коли побачив її фото з дитиною, зрозумів, що втрутився у чуже життя. Хотів усе видалити, але він уже зняв скріни. Це вже було не потрібне. А тут ти ще кажеш, що Сашко забере у Юлі дитину. Наталка мовчки дивилася на нього. У її серці змішались злість і дивна ніжність. Випий ще, сказала вона. Завтра ми підемо до неї, і ти розкажеш усе. Та розповіла йому про шлюбний контракт Юлі та Сашка. На ранок Петро стояв перед Юлею, блідий, з опущеними очима. Вибачте, я справді зробив це. Сашко мене використав. Якщо буде потрібно, я все розповім у суді. Юля дивилась на нього мовчки, лише гойдала дитину на руках. Ви навіть не уявляєте, як мені зараз боляче. Але дякую, що хоч не мовчите. Наталка стояла поруч. Її очі блищали. Вона вперше за довгий час дивилась на чоловіка і бачила не ворога, а людину, яка кається. Вона бачила Петра своїм героєм. На суд Сашко прийшов упевнений, у дорогому костюмі, з усмішкою переможця. Його мати, Галина Степанівна, сиділа поряд, холодна, як мармурова статуя. Юля, бліда, виснажена, але трималася. Наталка поруч стискала їй руку. Коли суддя запитав, чи є у сторін свідки, Наталка вивела Петра.
Тиша впала. Сашко здригнувся, дивлячись на його. Цей чоловік може підтвердити, що фейкову переписку створив саме він, чітко сказала Наталка, на прохання позивача. Петро підняв очі. Так, це правда. Я створив листування, що мало б вказати на зраду. Олександр Хатній просив мене про це. Сказав, що хоче поставити дружину на місце. Суддя зморщив брови. Чи ви усвідомлюєте, що це фальсифікація доказів? Так, прошепотів Петро, і готовий відповідати. Але вона невинна. Сашко зблід. Його мати схопилася за серце. Адвокат з пересердя кинув ручку на стіл. А суддя лише промовив. По шлюбному контракту сторона, яка вчинила обман або зраду, позбавляється майна і прав на дитину. Суд ухвалює рішення на користь Юлії Хатньої. Юля стояла, не дихаючи. Вона виграла, але чомусь не відчувала радості. Коли засідання закінчилось, Сашко вийшов, як сірий привід. Галина Степанівна мовчала, дивлячись у підлогу. Її погляд був повний огиди до власного сина. А Юля сиділа в порожній залі, тримаючи на руках дитину. Сльози текли, але без звуку. Наталка сіла поруч. Ти вільна, розумієш? Так, Юля посміхнулась крізь біль. Але я більше нікому не вірю. Я зламалась. Того вечора Петро прийшов до Наталки. Несміливо, ніби боявся зайвого руху, приніс іграшку для малюка. Юля взяла пакунок. Дякую і вибачаю, сказала вона, але забути не можу. Петро лише кивнув. І не треба. Головне, що ти тепер у безпеці. Юля встала, підійшла до вікна. Місто світилося вогнями, а в душі тиша. Та тиша, що з'являється після бурі, коли все зруйновано, але життя триває. Минув місяць. Юля жила з сином в тій квартирі, де вони раніше жили з Сашком. Суд присудив їй також і автівку колишнього чоловіка.
Але Юля від неї відмовилася. І тепер Сашко відшкодовує, крім аліментів, ще ціну автівки. Жила сама, малюк ріс. І хоча ночами було важко, вона навчилася не плакати. Одного вечора Наталка прийшла до подруги з квітами. Здогадайся, хто надів мені сьогодні на палець обручку? Юля підняла очі. Петро. Наталка засміялася. Так, і знаєш, що найдивніше? Він хороший, справді, не той, що зробив дурницю, інший. Юля мовчала довго, потім сказала спокійно. Ти маєш право на щастя, хоч хтось із нас повинен його знайти. Наталка підійшла, обійняла її. Ти теж знайдеш, просто не зараз. Юля посміхнулась, вперше по-справжньому, але всередині все одно у її душі жила рана, що не гоїться. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.